Берестинської міської ради неодноразово звертались мешканці будинків вулиця Харківська, 123, 125А, Соборна, 81, для того, щоб відремонтувати міждворовий проїзд. Ну, ви розумієте, військовий стан, були пріоритетні інші питання, але вже дійшло до межі, що дійсно там стан дороги зовсім непроїзний став. Я зібрала директорів комунальних підприємств КП «Водоканал» і Берестинського ЖРЕП, з ними поспілкувалися, які їхні комунікації, в якому стані знаходяться саме на цій території. Було прийнято рішення спочатку відремонтувати водопровід, відремонтувати води до житлових будинків, а потім прокласти асфальтове покриття. Берестинською міською радою були виділені кошти на матеріали для ЖРЕПу і для водоканала, також виділені кошти для комбінату комунальних підприємств для проведення ремонту робіт. Звичайно, що це зайняло певний час, деякі незручності для мешканців, але відремонтовані труби і водопровідні, і вводи в будинки. І зараз уже покладено асфальтне покриття, зовсім інший вигляд. І я думаю, що для людей це буде зручно. Люди дякують, я вдячна комунальникам, вдячна підрядникам і людям за те, що витерпіли ці незручності.
Доброго дня. Я мешканець міста Берестин, проживаю в домі 125А. Зараз тут зробили дорогу нам асфальтіровану. Нам подобається. Дякую за все.
Я живу із 70-го года в цьому дворі.
Дорога була зразу хороша. Потім розбили її все. І оце года, мабуть, три у нас було у дворі не пройти, ні проїхати. Калюжі невиносимі були. Ну, дякуємо нашому меру Світлані Миколаївні за те, що вона зробила нам дорогу. Тепер у нас дорога хоч покотись. Ми дуже довольні.
Доброго дня, мене Віктор звати.
Ви часто ходите цими дворами?
Кожен день.
Яке ваше враження щодо нової асфальтованої дороги?
Отлично зроблено все. Я дякую міській голові, що це дорогу зробили. Спасибі.
Велике спасибо міському голові, міській раді Світлана Миколаївна за те, що ми стільки років чекали на нашу дорогу. Зараз у нас все дуже класно, можна спокійно їхати.